Так, всім привіт, всім доброго дня, доброго вечора, доброго обіду, у кого як, доброго ранку. Всім привіт. Ви на каналі Поклик природи, артефактів скарбів. Приїхав я до товариша. Сьогодні у нас такий план занять. Ось це його городинка, бачите, яка земелька, чорноземчик. І сусіди нам дали добро покопати на сусідній ділянці. Так як у нас тут річечка біжить в кінці городини, є предположення, що була на, на, на цих місцях була Київська Русь. Ось. І хочемо пошукати, подивитись, перевірити, що тут є, що тут нема. Ну що, дивіться разом, разом з нами. Бачите, тут на полі просто до, до приладу, прилад вже ось стоїть. В машині залишив телефон, камеру, думав, нічого не буде. Але ж тут, бачите, ось просто по городу. Бачите, яка кераміка товстенна. І вона тут скрізь, скрізь. Ось. А бачите, он, от ще візуально. Бачите, який горшок. Який шматок горшочка. Є предположення, що тут були домівочки по Київській Русі. Пошукаємо. Але ж люди тут були, бо кераміки тут валом. Ось. Ну що, йдемте. Перший сигнальчик був такий більш-менш. То знайшов, не показував, знайшов для, ну, конинки ремні. Така застібка конна на коника, на упряж конську. Ось сьогодні зі мною Квіноксик дев'ятсот, як завжди. Ось навушнички, лопатка фіскарьок. Ось отакий у нас план роботи. Ось городинка, ось городинка. І вон там річечка, бачите, в низинці. Які пагорби. Стопудово жили люди. Так, ну і перший сигнальчик, дивіться. Є, є монетосик, і гарний. Царьовий, мабуть. Бачите, ямка невеличка, один штик я копнув, але ж тут чорнозем, жирнюча земля. Що, дивимося разом, що це таке? А це у нас, схоже, п'ять копійок. п'ять копійочок. Да, це п'ять копійок. Сейчас я тисячу. Сейчас я так.
тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Як тут орелик? Орелик теж повинен бути гарний. Зараз я її помию і покажу вам. Добре? Не перемикайтесь, дивіться, далі буде. Зараз помити вам покажу. Ось на таких просторах. Все любимо і помив монітосик.
А я на, а я на этом городе ни одной монеты не нашел.
Ні одної монетки не було, да?
Ни одной. Я постоянно вот на речку хожу, именно по воронам вот это, понимаешь, когда дождем смоет.
Ага. Угу. Угу.
У себя находил, здесь ни одной.
А здесь ни одной.
Да.
Ну, значить, глибоченько було. Ось така вона.
Да.
Яка, дивіться, яка патінка приятна. Дуже кайфова монетка тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Ну, сам п'ятачок радує. Такий номінальчик. Це каже про те, що такий дуже гарний сигнал.
Собирал, понял?
А?
Здесь никто не собирал.
Да, здесь, походу, тому і кажу, ну, глядачам, що, мабуть, ніхто й не ходив, і раз такі сигнали є. Що, будемо шукати, дивіться, далі буде. Так, погнали. Шукаємо далі. Так, пройшло трошки, буквально скільки тут? двадцять метрів пройшов. Ось до сухого і там до сухого. Поки що ту, цю частинку проходжу. Ось бачите, нарізаю так, відмічаю лопаткою, де я пройшов, щоб бачити сигнальчик. І вроді як монітосик блиснув. Невеличка ямка на штик. І що ми тут маємо? Радянщина, мабуть. Так, дивимося разом. Да, це у нас дві копієчки. Якого? Так, хто тут у нас в якому році загубив монетку? тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, мені здається. Що ви там бачите? Зараз. Об коліно, як завжди. тисяча дев'ятсот чи тридцятий, чи тридцять шостий. Що ви там бачите, пишуть. Ось така двушечка. Не залипша. Сохранчик буде задовільний.
Монітосик, хоч радянщина, але ж все завжди радує. Копаря такі знахідки. Так, ну ми не за цим сюди приїхали, нам Київська Русь потрібна. Так, тримаємо кулачки, шукаємо Київську Русь. Погнали далі. Так, хлопці, дівчатка, мої припущення підтверджуються. Все ж на цьому городику були, були Київська Русь. Пряжечка, мабуть. Я її так очима не глибоко, бачите? Застібка. Не, пряжка, пряжечка, пряжечка, дивіться. Ух, яка гарнюлька. Що, срібна? Тяжко. Ось як блищить. Маліпусінька така красунька, ах, як вам. Ох, яка ж це краса. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже люблю. Ось дивіться. З візеруночками, з такими, з насічечками. Клас. Клас, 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 клас. Ну що, мої підтвердження, ось вона. Та доба. Добре, шукаємо далі. Є початок, може, може і хрестики будуть. Шукаємо далі. А пройшли вже півгородини, де прицепи стоять, починається. І ще, бачите, он половинку ще, вон до річки, то вже камиш, то вже в мене починається річка. А ми з вами колись, хто слідкує за моїм каналом, бачите, он домик стоїть. Бесідка. І дерево старе. Ось ось там ми з вами на горбачку теж знайшли Київську Русь. Було дуже гарно, покопали тоді. Але ж все, бачите, ця городина, потім он там біля дерев, кажуть, хатка була стара. Подивимося. Раз такі знахідки є, значить повинно ще щось попасти. Знайдемо. Добре. Шукаємо далі. Так, невеличку ямку викопав, бо є сигнальчик. Так, зараз візьмемо пінпонтер. Мені здається, ну сигнал такий, як по Київській Русі. Ага, о, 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 ось він. Друзі, якийсь гострий кут такий.
Так, а що це таке? Поки що не розумію. Так, ви щось бачите? Якісь вроді як є візеруночки. Так, ну якоїсь такої правильної форми ромбиком. Не знаю, давайте я зараз помию. Здається, мені там є якісь візеруночки, але ж не видно, залипшився. Ще щас помию, вімкнусь. Добре, почекайте, ми ж на цьому городику. Машинки стоять наші. Вже пройшли, скільки до річки вже доходимо. Бачите, залишилось трошки. Так, ну добре, щас помию, вимкнусь. Так, помив, помив як зміг в таких умовах, але ж мені здається, що це значок. Радянщина, мабуть, чи до війни, чи в часи війни. Тут була, мабуть, закрутка. Ось тут щось ще написано, ну його не треба мити, він такий залипший, що. Значочок. Блін, у нас дощ починається, захмарило все. Значок теж беремо. Добре, шукаємо далі. Де ж Київська Русь? Шукаємо, шукаємо далі. Добре, хлопці, дівчата, погнали далі. Так, з тої ділянки я вийшов. Вийшов, бо вже закінчив до кінця. Нічого. Ось ще такий кусочок городинки. І отут в краєчку. Тут річка Бережина вже. Ось еквіноксі винюхав сигнальчик. Мабуть, монетка, зараз побачимо. Де її? А ось я її відкинув. Ось вона, де, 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 де. А ось вона. Так, дивимося, що це? Ага, облом від батарейків. Добре, шукаємо далі. Таке буває. Ну, вимосточка на річці. Ну, це вже, здається, монетка. Невеличка ямка. І щось маленьке випало. Ой, маленьке, тоненьке. Це у нас, мабуть, якісь там ще сігізмунди. Да, мідна монетка, але ж якийсь незрозумілий какалик.
З'їло геть. Вже нічого не читається. Бачите, яка тонюсінька була монетка. Вже вдома помию, якщо там щось буде видно, то покажу. Добре, шукаємо далі. Так, недалечко відійшли. Здорову ямку прийшлось викопати. Так, шукаємо разом з вами сигнальчик. О! Ось, ух ти, щось кругленьке. І що це таке може бути? Дивимося разом. Отвір якийсь. Так, і що це таке взагалі? Це якась зломана штучка. Тут щось написано. І там цифра якась. Три. Ой, не розумію. Давайте щас я трішки помию водичкою і потім увімкнусь, покажу вам. Бо щось написано, але щас не розбереш. Так, добре, чекайте, щас помиємо. Так, помила ось така штучка. Написано труженик. І два. Ну тут ще йде метал. Здається, що у нас таке предположення, що це було для ключа отвір. Десь воно на сейф клеїлось і відчинявся <laughs> сейф. Такі у нас мечти. Може, сейф знайшли. <laughs> Ну така штучка. Ну вона зломана. Отут злом іде і двійка на, на вибита. Труженик два. Така штучка. Ну тяжка. Добре, шукаємо далі. Так, присяду, бо вітер щось таке піднявся. Ось там ми труженика того викопали шматочок. А ось тут. І ну, скільки тут вийшли? Два метри, три. Ось сигнальчик, бачите, гуртик. Ось вона. Красунька. Так, беремо. Здається, монетосик. Да, монетка. Так, і що це у нас?
Це в нас якась старина. А яка старина? Бачите? Щось старе. Ой, впало. Щось стареньке. Але ж я не розумію, що це за монетка, але ж не тоненька, а товстенька. Зараз помию її і покажу вам. Ну, монетосик стопудово. Зараз вимию її. Так, ну монетка якась. Тисячу. Пишіть в коментарях, що це за монетосик тисяча сімсот сорок сьомого року, наскільки я бачу. Видно вам? І ось друга сторона. Там які звірі. Ось така. тисяча сімсот сорок сьомого року. Що це вже старина. Будемо дивитися по каталогам, що це таке в інтернеті, що за мене, чи, чия вона. Який це король був. тисяча сімсот шістдесят сьомого. Не сорок сьомого, шістдесят сьомого. тисяча сімсот сорок сьомого. О, шістдесят сьомого, вибачте. шістдесят сьомого. Такий монетосик. Гарний. Я дуже задоволений. Клас, клас, клас. Добре, шукаємо далі. Так, тільки зняв тут про ту монетку, сразу же на метр відійшли. Бо я очима вже бачив її, де вона. Ось вона, бачите? Ось. А, це у нас. Е, це у нас советики, копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Тоже мідна. Да, в Совдепі. Ось такий монетосик. Ну, але ж приємно. сто років? Більше сто один, сто один, сто один рок, рік монетки. Да, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Копійка. Добре, шукаємо далі.
Ось тут ми працювали. Там вон камрад копає. Я йому привіз, у мене тьорочка сімдесят п'ята Екстера, з якої я починав працювати. Ось. І у нього прилад заряджений, а в мене ні, бо я там поставив вмісто батарейок, замість батарейок поставив акумулятори. Довго, довго тримають. Ось. Все добре, дякую всім за перегляд. Але ж ми ще повернемось на ці городинки, бо вони дуже цікаві. Бо знаходяться біля річечки. Це щось там камрад знайшов, нахилився. Шукає сигнал. Все, всім дякую, всім гарного здоров'я, бережіть себе. Побачимось. До побачення. Так, всім привіт, всім доброго дня, доброго ранку, доброго обіду, у кого як, доброго вечора, у кого як. Ви на каналі Поклик природи артефактів та скарбів. Ми другий день я приїхав на цю місцинку. Е, довго не вмикався, куча всякого жбуні накопав. Тут прозвучав сигнальчик. А зараз покажу, що не показував, що я знайшов. Зараз, хвилинку. А ну відчини, будь ласка. Оп. Можничка в мене. Такий гудзик такий знайшов. Мабуть, школярський якийсь. Звізда, серп, молот. Потім драбинка, мабуть, ось така. Вже скільки пройшли? Пройшли вже метрів, мабуть, сорок-п'ятдесят з початку городини. І нічого геть. Ось перший монітосик. Ось він, бачите. Ще зачинений. Так, це у нас Радянщина. Рік тисяча дев'ятсот сорок третього, три копійки. Три, да, три копійки. тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ось такий монетосик. Так, ну початок є. Вважаємо, що буде ще. Добре, дивіться далі, не перемикайтесь. Всім дякую за перегляди. Дивіться, далі буде, дай Бог.
Так, любимий, знов сигнальчик і дуже гарнюсінький. Так, дивимося. Ось монетка. І це знову радянщина. Так. Ні, це наша монетка. Українська. двадцять п'ять копійок. тринадцятого, дві тисячі тринадцятого року. Ось така вона. Добре, шукаємо далі. Так, любі мої, щось знову. На сьогодні якийсь радянський день, блін. День монеток радянських. Радянщина. Ну, бачите, яку яму викопав? Дуже глибоко. На самому дні. Желточок такий. Це у нас радянщина, три копієчки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Так, на сонечко вам так що показати. Показати. Це ж теж знахідка. Вже ніхто ці монети не виготовить. Нічого, дуже для чорнозема це дуже гарний сохранчик. Добре, шукаємо далі. Пішло. Так, прийшли ось таку місцинку. Тут горбочок, де ми сидимо. Ось там колись, де дерева, була водичка. Є предположення, що на цьому пустому місці була хатинка. Ось і доказ, бачите. Копнули на штик лопатки, он крапаля йдуть, називають їх так. Це каже про те, що була хатинка. Кирпичики, залишки, бачите. І пролунав сигнальчик. Ось таку скіпку відкинули. І монетосик лежить. Зараз подивимось, старина це чи ні. Так, розпечатуємо. Да, це царська двушка. Дві копійки, а рік тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ну, якщо зараз ще знайдемо, це не потеряшка, це на хаті знайдено, бо дуже гарний сохран. Дуже буде гарна монетка. Ось. Зараз, якщо ще буде, значить тут стопудово була хата. Бо по крапалям каже за те, що була домівка. Добре, зараз помию, вимкнусь, покажу вам.